Окрема величезна подяка русалонькам за масксеті. І в кожній масксітці малися такі от малюнки і побажання. Новий день, нові турботи. Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, вчора весь день за кермом, сьогодні так трошки по місцю. Е, газелька все-таки здохла, як і думали. Е, ну, звісно, двигуна викидати не будемо. І здохла вона неофіційно, бо, звісно, зрозуміло, отримували ми її не нову, беушну. Що до нас робили, хто робив, як робив, ми нічого не знаємо. Але по акту техстану вона друга категорія. Тобто, ну, по напрацюванню, чи він дійсний, чи ні, чи як воно там, хто його знає, але вона має ще типа походити. А тут вона здохла. Ну і звісно, в такому разі призначається службове розслідування, за яких обставин, що там цей, тобто знайти треба винного, як це так здохла машина. Вот. І, ну, звісно, ніхто не вдається в подробиці, що бензин говно, що масло зазвичай дається не те, що треба. Ні, ми нормально заправили все, ну, так сталося. А, ну, не суть важно. А, так, двигуна ми взяли. А, його на днях перекинуть. Ну, не знаю, погода, звісно, диктує своє. Сьогодні мінус тринадцять. Завтра ще холодніше має бути. Звісно, не по морозу це робитимем. Е, тільки е, дасть температурне послаблення е, погода, то одразу приступимо до роботи. Так, сьогодні ще два акумулятора придбали, сто дев'яносто один і один шістдесят п'ять. Е, звісно, так само, все-таки не замовляли, а придбали, бо е, ну, типу по документам він ще має походити, але він тут здох. І почнеться опять мудозвоння, замовлення, придбання, поки воно через автослужбу пройде, то це пройде місяця полтора, два. А він повинен бути в строю постійно. Ну, тому вирішили, ну, він здохне повністю. Так, вже почав розрядку частіше давати, підводити трошки, не так, як воно має бути. Ну і в итоге, в итоге ми його, звісно, попробуємо підживити трошки, восстановити, може профілактику зробити, но На другі не такі важливі потреби він у нас піде. Хай лучше буде якийсь запас. Ну, а новенький, новенький поставимо на техніку, яка відповідальна. Так, е, ну і шістдесят п'ятий відповідно. Так, ще одне зарядне величеньке взяв. Так, зараз припаркуюсь. Ще одне величеньке зарядне взяв, бо одного трохи не вистачає. Ну, а так потрохи. Так, для вас секунда, а для нас минув цілий місяць. До того ж на Донбасі. Виїхали, виїхали на відновлення, виїхали в повному составі, всі живі, здорові, і це дуже добре. Е, багато прийшлось побачити, зробити. Зробили ми справу добру, зробили багато. Ну, звісно, про це розповідати не можна. Може, колись, дасть Бог. Так, за цей час, за цей час, що було зроблено? Дуже багато зроблено. Е, автослужба закупила, е, все-таки, отримали ми фільтра е, в двойному, в двойній кількості е, на всю техніку практично. Е, ну, да, із нього вісімдесят відсотків це тільки те, що стане на техніку, а решта, ну, взагалі ні про що. Ну, от, от фільтра, ладно, пройде, но ресори купили по маркировці Т, но вони з новими, відрізня... вернее, з старими, з розборки куплені, відрізняється. Тобто вона ідентична з тим, що стояла, а нову притуляємо, а воно не воно. Амортизатори, колодки вообще не туди. Ну, коротше, от як сам цим не займаєшся, то воно таке і є. Ми подавали те, що треба, купили те, що купили. Так, ну, як є. Нічого, потягнемо, все буде добре. А, так, ну, благо, благо хоч фільтра, бо там сума не маленька. І благо на Mercedes M L-ку е, Макса, думаю, дивитись, е, трубочки всі практично стали. Е, форсунки, немаловажно, це кошторис дуже великий. Е, ми б його, ну, потягнули б, но не сразу. п'ять форсунок все-таки нових купити це дорого. Е, слава Богу, це все через автослужбу. Ну да, зараз списувати, вкладати, оце все діло, акти списання, переведення категорії. Это, блін, оця бумажна робота, вона, звісно, задовбує. Ну, трохи часу зараз матимем, я думаю, ми це зробимо. Е, так, Макс уже доробляє її. Ми на ту машину купили ще з вами е, комплект гуми, нової гуми. Не стали ми гратися з цією беушкою. Значить, нової гуми комплект. Е, ще що, розвал сходження Макс сьогодні робить. Е, і, і по комп'ютеру там трошки подшамане. Ну і должно бути так, як має бути. Так, в коробці масло замінено, фільтр замінений, двигун повністю обслужений Максом. Сказав, що шепче, працює дуже добре. Так, і тягне, як, як має тягнути. Так, по газельці. Газелька двигун е, поставили, той, що придбали беушний. Вона вже в строю. Е, далі тент якийсь ще робили. Радіатор на ЗІЛа купили на МТОху, бо той почав протікати. Патрубки нові, антифріза багатенько було придбано. Ну так, потрохи-потрохи, звісно, кошторис набігає дебелий. Спитайте, що там жигульки. Вони працюють. Працюють всі три в строю. Все добре. Да, на невеликій дистанції, десь поруч, десь там людей на ем ве ге вивезти, там ще щось, когось забрати, когось щось відвести, якісь запчастини підвести. І це велика допомога. Да, трохи ламались, трохи ремонтувались, ну так, одна-дві годинки і далі поїхали. Радіатор на четверки поміняли, ну просто потік, прямо просто обловом потік і все. Не розмерзся, все на антифрізі, ну, пройшов йому час, мабуть. Новенький поставили і далі поїхали. Так, акумулятор ще один поміняли. Я вже не пам'ятаю на який, ну неважливо. А вони працюють. Велика подяка. Велика подяка русаленькам за масітки. Вони нам знадобились, ми дуже активно ними користувалися. Дуже приємно було розпакувати сітку і всередині знайти смаколики, знайти е, малюнки, знайти листи побажання. І я їх знаходив потім де? На торпедо в кожній машині вони лежали. Водії самі їх туди розмістили, і це має шалену енергетику. І, можливо, завдячуючи і цьому, в тому числі, ми цілі неушкоджені повернулися. Велика подяка. Так, що ще? Да, керхер якийсь з дому притягнув, і той працює, він зараз активно весь день миють машини. Помивка, дефектовка, ремонт, та й самим одіспатися.
Так, колеги, що? Редуктор на Івека, правда, розсипався дуже неприємно в дорозі. Е, Я не думав, що Івека настільки ушлу конструкцію роздаточної коробки зробили. Ну що, можливо, зніму, як ми його ремонтували. Ну, а то буде далі. Так що, дякую, слідкуйте. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!